Доброго ранку вам, доброго ранку нам, доброго ранку всім. Осінь – це пора врожаю. На городі збирають овочі, в саду збирають фрукти. Сьогодні ми з вами будемо також робити фрукт, але який, я не скажу вам. А зараз загадаю загадку, ви послухайте і потім дізнаєтесь, про який фрукт йдеться мова. Слухайте уважно. Соковите, червоненьке, кругловите, солоденьке. То це, діти, що? Так, це яблучко. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору бувають яблучка? Бувають кольору зеленого, червоного, жовтенького. Сьогодні ми з вами, діти, будемо з паперу і смужок робити яблучко. Ось у мене є смужки, подивіться уважно. 4 одинакові смужки. Треба, діти, їх накласти одна на одну. Рівненько накладаємо, дивіться, ось так, одна на одну накладаємо. Ось так, наклали рівненько. Потім ми, діти, складаємо його навпіл. Так, і знаходимо серединку. Ось ми знайшли серединку. Ось так у нас є серединка. Тепер нам треба, діти, кожну смужку посередині намазати клеєм. Ось є в мене клей. Намазуємо ми серединку клеєм гарненько. І накладаємо смужка на смужку посерединки. Дивіться як. Так, знову намазуємо клеєм. Так, діти, подивіться сюди. Так, ось як намазуємо ще ми клеєм. Смужка лягає на смужку, і подивіться уважно, що в нас одержується після того, як ми з вами наклали смужка на смужку. Ось яка гарна фігурка. Вона на що схожа? Ніби сніжинка, так, діти? А зараз слідуючий крок у нас, діти. Ми будемо намазувати кінцівки сніжинки. Намазуємо. Ось кінцівки сніжинки ми намазуємо. Так. Тримаємо однією рукою сніжинку нашу, а другою рукою намазуємо клеєм наші кінцівки.
Мажемо, діти, гарненько, щоб вони потім добре прилипали у вас. Так, ось дивіться. Так, все, ніби все намазала. А тепер що я буду робити? Треба кожну смужку одна з одною з'єднувати. Ось дивіться, одна смужку з'єднала з другою. Тримала трошечки, щоб ось яке гарне кільце вийшло. Потім другу смужку з'єднуємо. Ось, ану, діти. Так, дивіться, бачите як? Так. Тепер з'єднуємо ще ми. Дивіться. Ану, ну, не. Так, тепер ось цю сторону з'єднуємо. Потримали трішечки. А тепер ось остання, щось у мене вона підсохла, діти. Ага. Так. Ось так. І ось так. Ось, діти, гляньте, яка гарна у нас отрималась кулька. Так, діти, це кулька така гарна. А для того, щоб у нас було яблучко, нам треба, діти, намалювати листочки. Якого кольору листочки? Зеленого. Так, малюємо ми листочки. Так, один листочок, другий листочок. Так, а вам хай допоможуть батьки намалювати листочки. А ви з батьками потім виріжете. Ось, подивіться, вирізаю листочок я. Так, ось який гарненький листочок у нас одержався один. Потім другий. Так. Ось, діти, дивіться. Так, діти, але для того, щоб наклеїти, треба знизу трішечки ось так придавити, щоб можна було потім без перешкоди наклеїти наш листочок. Ось так. І тепер ми, діти, намазуємо клеєм.
Так. І посерединки, ось як гарно стоїть наш листочок. І посерединки ми приклеїмо на наше яблучко листочки. Ой, дивіться. Але в нашого яблучка іще є ніжка. Ніжку ми зробимо, діти, з коричневого паперу. Зараз я зроблю ось таку невеличку ніжку. Якщо у вас не одержується, попросіть батьків, хай вони вам допоможуть. Вони завжди залюбки вам допоможуть. Так, ніжка, діти, не сильно велика, не сильно товста. Так, ось, дивіться, ніжка. Її також треба трішечки, зараз, діти, бо велика, трішечки загнути, щоб потім намазати клеєм. Намазуємо клеєм і посередині між листочками прикріпляємо нашу ніжку. Ану. Ось, подивіться, яке гарне яблучко в нас одержалося. Таке гарне, жовтеньке. Так, діти, я гадаю, і у вас отрималися такі гарні, гарні яблучка. Так? А я чекаю на ваші роботи. До побачення, діти!